І усім привіт! Сьогодні ми будемо облаштовувати мій дім в Тока Бока, частина 3. Я вже його построїла, ну, я мала на увазі лише вітальню. Ось, ми зараз вітальню облаштовуємо. Але деяка проблемка сталася, не буду казати яка. І я вирішила заново зняти, але я зате вже знаю, як ми будемо облаштовувати вітальню. Ось, я поставила диванчик, телевізор, ось такі два пуфіка. Ось у мене вийшло, коли я добудувала, дуже круто взагалі, тому вам сподобається. Тепер я ставлю морську квіточку. Зараз покажу яку, ось таку. Ось я її другий раз бачу, ну така крута. Ось далі. Я свою улюблену. Ось сюди біля віконця. І ось цю біля чи за диван. Слухайте, давайте ще шторку. Мені здається, так буде навіть краще виглядати. Що ж у мене з цим стілусом проблеми? Що я мотаю, мотаю, воно мені що хоче додає. Короче, я буду рукою, пальцем. Боже, пальцем так незвично, потрібно просто обережною будь. Во! Ой, дякую стілу, що додав сам. <laughs> Давайте включимо телевізор. Новини. Новини Боб Сіті. Точно, я ще додавала килимок. Давайте в цей раз ведмедика. Ой, так навіть симпатичніше смотриться. Так, я тут вирішила жити з батьками. Навіщо я це сказала? Нічого. Ну, тут буде їх кімната, тут буде моя, а тут гардеробна. Так. Ну, спочатку спальню моїх батьків. Я їм робила у морському стилі. Давайте у морському. Так, ой боже, я не можу дивитися на ці шпалери.
Так краще. Ух, боже, який приємний колір. Так, давайте ще. Бог ти мій. Що цей стілус наробив мені? Яке лихо. Ай! Я пальцем поки що буду. Давайте ці ящички. Мої батьки люблять ящички. <laughs> Навряд чи, знаєте, я не знаю взагалі. Я сама це просто щойно вигадала, так скажем. Просто мені в голову це влетіло, і я вирішила це сказати. Чомусь не подумавши. Oh my God, що за гарна картина. Ось додамо такий килимок. Стоп, ні-ні-ні. Що я видалила, балбесіна? Нічого. Ось цей просто там у мене стояв, пам'ятаєте? Нічого, так. Мотаю я пальцем. Ой. А як це з'явилось? Нічого, я в записі подивлюсь, посміюсь. І так. Що я хотіла? Да. Я хотіла поставити ось цю гардеробну. Ой, а це як з'явилось? Фу ти. Далі поставимо батут. А де цей батут? Да, в іграшках, по-моєму. Ну, можна і ось цей, він більш вписується. Але ми цей батут закриваємо. Так, давайте ще рослину додамо. Ось, щоб закрити. <laughs> І зараз я покажу свою ідею. Ось. Я візьму себе, ось така я модна. Так, і зараз я відідвину. Ось, беру свого персонажа і даю скачать на батуті. Далі я закриваю. Ось, і це ніби тато свин підглядає до мами. Нормально. Це я на каналі побачила одному цю задумку. Да. Ну, ні, давайте не буде такого. То це занадто глупо, як я так сказала, як буде глупо.
Так, це поставити не можна. Ну, ось сюди в бік. Во, спальня батьків мені подобається. І є тут якийсь годинничок. Такий. Нема. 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 Але я поставлю мамине улюблене радіо. Йо! Вона обожнює радіо. О, а тато свій мій, він любить попити. Давайте попит поставимо. Я не знаю, що це взагалі. Чи попит. Ну, всі токабокери називають це попитом. Так, що я мотаю? Ну все, спальня батьків готова. Вона така класна. А давайте послухаємо, як грає попит. Радіо потрібно вимкнути. Ну, вимикайся. Вона не вимикається. Нічого. Зараз ми це радіо просто видалимо. О, прикольно! Вимкнемо звук, він нам не потрібен. Так. І моя спальня. В якому вона стилі буде? В моєму улюбленому. Можна поставити? Не можна. Ну, ось тут буде. Ой, стоп! Мій тато свин, він любить, коли телевізор є поруч з ліжком. Будь ласка. Давайте ось це сюди ми перевісимо. І сюди телевізор. Якось вони будуть дивитися. Ну, така бока така дивнувата. Так, поличка. Ой, сюди. Ось мені подобається ось ця, вона якраз сюди так вписується. Так. Давайте ще якусь картину. <gasps> Ідея. Ой. Та-та-да-та-да, та-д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 а. Да, ось така у мене ідея. Мені здається, це навіть прикольно. Ось, во. Давайте іще одну таку штуку повісимо. І тут буде фотка нашої мами Юлі і тата свина.
Ну, що далі? Так, ні, шафу я ставити не буду. Я буду ставити килимок. Свій улюблений. Вау! Так по-домашньому виглядає якось. Але батьківська спальня реальна, яка у нас в квартирі, вона не дуже схожа на цю. Ось цю. Ой! Ой-ой! Але я колись облаштовувала. Так, освітлення. Ми зовсім забули про освітлення. Чому ми такі нормальні? Я поставлю лампу, я люблю лампи. Ідеально. І тут освітлення додам. Ось мені ось така ракушка дуже подобається. І так. Давайте я ще, думаю, якийсь диванчик чи що. Ой, чому я це стілусом роблю? Ось це краще рукою. Ось, чи ось це яйце. Михалич, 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 все, Михалича ми обов'язково. Надіюсь, хто такий Михалич, ви знаєте. Це треба обов'язково. Ой, да, забула вам сказати про цей бак. Я його знала. І, по-моєму, майже ніколи не перевіряла. І як тепер мені це все поставить? Да, уж любий вихід є з ситуації. Іноді вихід дуже складний, а іноді легкий. Ну, таких легких, я думаю, навряд чи буває. Ну все, моя спальня готова. І тут у нас буде гардеробна. Ням-ням-ням-ням. Ой, я зараз двері закрию, бо тут моя мама балакає. В сусідній кімнаті, точніше, в коридорі біля моєї кімнати. Так, знову саджусь, ух, точніше стрибаю на диванчик. Ось моя шафа. І шафа. Гоп. Давайте оберемо такі шпалери, щоб вони підходили до всіх. Ось.
О, мені подобається! Так. Килимочок. Моя мама там сміється чомусь. Ой, о він, о він, о він, о він, о він. Так. І їм якийсь такий. Давайте ось цей. І чому? Нічого, нехай так буде. Вау. Так, рослин не вистачає. Да, я дуже люблю рослини. Так, це я роблю не стілусом. О, а давайте пальму поставимо, чому би і ні? За шафу. І сюди, в самий куток. Що я за челік? Ну нічого, прикольно навіть вийшло. Ми забули про освітлення. Сюди ми ось цю повішимо, а в мою половинку ось цю. Ага, вона не вішається. Блін. О, так низько можна? Можна, якщо хочеться. Вау, який лайфхак! Годний все, він мені подобається. Так, закривай двері. Так, ну, давайте ще якось басейн на того. Згодна. Так, спочатку ліжачки, ліжачки, ліжачки. Ось 4 ліжачка. Давайте ще парасолечку. Так, це все я роблю пальцем. Пальчиком моїм указательним. Як буде указательним. А у мене чомусь жодної книжки нема. Чим же я буду займатися? Ой, ледь не пропустила парасольку. Я не люблю засмагати. Ну, я б, напевно, любила, якщо б у мене б тіло не згорало. Тобто, коли я засмагаю, воно у мене просто згорає. Розумієте? Ну, все. Давайте ще якісь матраси. Ось кавунчик. Фламінго.
Щось мені ось це все наповнило море, затоку, океан, Сейшели, бабло, бабло. 10 мільярдів токенів. 10 мільярдів токенів. Так, дістаю свого персонажа. Головне гроші не з'їсти. Давайте в їхню тумбочку бабло, баблішечко. Я хотіла бути дуже багатою і буду дуже багатою. Ось, все. За рослиною ніхто не побачив, все. Усім goodbye. Ну, не goodbye, звісно. Хоча. А що ми ось тут додамо? Не знаю. Так, давайте сюди книжечку. Далі, що ще в мою кімнату? Ну, книжечок, побільше книжечок. Я люблю книжечок читати. Ось в коконі лежить. Стоп, а де я буду працювати? Ну, за столом я мала на увазі. Так. Ні, в кухні я не хочу. Я хочу в своїй кімнаточці. Так, стульчик ще якийсь зручний. Ось цей можна. І цю книжечку якраз покладу сюди. Во, так мило виглядає. Боже. Стоп, це рецепти. Чи... Ні, це не рецепти, це підходить. Мама моя теж дуже любить читати. Нехай у неї теж буде про всяк випадок книжечка там. Ароматизатор, боже. Так, що ще? Давайте ручку. Hello Kitty. Все Hello Kitty. Блокнот, ножиці. Ось, це потрібно мамі. В сенсі чому? Ну, вона ж дизайнер, ви в курсі? Вона весь час заміри робить. Всякі. Ой, я хочу Куромі дістати.
О, з першої спроби! Я з першої спроби дістала Куромі! Куромі — це моя улюблена. О, пісочний годинник. І ще давайте книжечок. Я навіть знаю куди. Цього гуся. О, вони поставились? Ой. І тут у нас починають баги, баги, баги. Ну все. І так, давайте дістанемо наших персонажей. Так, де мій? Ось дівчинка моя, Лізаветта. Ось. Ось зніму себе під маскою. Окуляри давайте покладемо в шафу. Всі окуляри ми кладемо в шафу, всі ободочки. Ось тато свин серйозний такий. Ось я в кокон. Ні-ні-ні. Я сюди працювати. Так, що роблять наші мама свинка і тато свин? Так, мама, здається, образила, що у них немає крісла. Ось, мама, все для тебе. Вона задоволена. А тато свин у нас перевдягається. Ну все. Дякую, що ви подивилися це відео до кінця. І всім па-па!